Привіт! Сьогодні ми граємо в Skibidi Tower Defense і нарешті, нарешті вийшла нова обнова, яка називається Clock Revent. Тут якийсь є портал, але він нічого не робить, на жаль. Додали ось таких нових юнітів. Нарешті дали нового ультімейта. Я дуже радий цьому оновленню, воно дуже прикольне. Можна телепортнутися на Revent Event. Оце якраз то, що почали вже. І бачимо новий режим, за який дають 250 тих годиночків, я знаю. Тут є в нас Event Pass, завдання і магазин, в якому, як я розумію, є кейс, правда? Зараз. І так, новий ультимейт. Офигеть, він імбовий. 175 тисяч ДПС. Можна купляти всякі бусти, зільки за ті годинники і так само гем. Можна до когось залетіти, бо я не знаю, бо я сам не справлюсь, в мене дуже слабкі юніти, був би в мене хоча б ті ой, Презентмен. TV Презентмен, та? То було б дуже добре. А так то в мене нема і мені важко щось ставити. Але все добре. Я і так можу грати нормально. Та єдине, я щось почав погано грати. Забув свою тактику, можна так сказати. У нас вже починається перша хвиля. Ну, і ми перші хвилі пропускаємо, хай мої тут друзі, тімейти по команді сейвлять. Ого, вони поставили Охіо Cameraman. Добре, вони прикольні, як я бачу. Але особливо на другій прокачці, бо вони будуть наносити 3000 демеджу. Це більше, ніж моя легендарка. Але по суті Охіомен це легендарка. Ні, я не знаю, хто, до речі. Напевно, самі прості rare чи хто там. Ну, я не знаю, я тоді на там тому оновлення ще не грав, на жаль. Ну, але нічого. Поки нам все легко вдається. Фармим поки 600 доларів на Large Банніка мого. Тут кота. Ось Spear Спікерменів. Я їх путаю з катанами. Я хотів казати, що це катана, бо вони дуже схожі на вигляд.
Поставили ми вже нашого баніка. Вона тепер трохи сейвиться. Надіюсь, ми зможемо пройти, бо я, як знаю, тут 50 хвиль. А я багато вже бачив всього, всяких відосиків по тому. Напевно, може прокачати мого банімена. Або хоча, мені здається, що краще поставити мою пилку. Бо коли я її прокачаю на повну, то вона буде сильна. Ну так, мені когось тернових вже юнітів якихось. Ну, буду трохи частіше тепер грати, і все буде в мене добре і класно. Бо я так, поки ми тут розвиваємось, хтось вже ставить sand. Повезло їм. Я так, ще, на жаль, заходити. По суті, мені на Трейд Плаза заходити нема сенсу, бо я нічого продавати не хочу. Ну, навіть не можу, а купляти в мене навіть нема гемів, на жаль. Отак от. А купляти я б купляв собі щось. Ну, одним словом, моя наступна ціль — це Present Man. Без нього дуже важко, а з ним легше. От навіть тут пилка, вона дуже прикольна, але її дуже треба сильно викачувати. І дуже дорого в неї викачка коштує. А якщо є презентмени, то все дуже добре і все дуже легко йде. Швидше гроші можна заробляти. Якщо три навіть поставити на максимум, то там можна заробляти по 6 тисяч. Хтось поставив мехбанімена. А у нас є оновлення одного того самого. Так. Угу. Треба мені фармити юнітів, як я вже кажу. О, хтось хілера. Хтось хілерку поставив. Це дуже класно. Чекаємо. О, ТВ. Ой, хіллер. Хілерка додала плюс 10 хп в нашу базу. Це дуже добре. Так буде краще. Хтось ред лазера поставив. 2000 мені треба. Це досить багато.
Ну і що я можу сказати? Йдуть мінігани, їх дуже багато. ХП вони мають багато. А не знаю, чи ми тут справимось з ними. Надіюсь. Надіємося. Ні, щось вони проходять так добряче. Походу. Але хоча. Ну, хіллер, давай, хіллер, ми в тебе віримо. Віримо. А хоча вже ні. А хтось туди ще поставили хіллера. Хіллерку. І вона змогла добити. Ой, там пішли якісь поліцаї чи хто то, я не знаю. О, мутанти пішли. Йо. Та ну все, ми тут. О, там хтось поставив спірмена. Спікермена. Спірмен. Ой, спір спікермен. Щось я попутав. Ну так, тут нема кому вже захищати. Хтось поставив камеравумен. Ой, що вони там поможе? Це що? А, спір. Ще хтось камеравумен. Походу, хтось такий, як я, не викачаний і пішов в катку заради того, щоб пофармити собі годинники, бо я сам, на жаль, не можу. Ех, шкода, що в мене немає нормальних юнітів. Так. Але сюди треба дуже сильних юнітів. Як я знаю, зазвичай всякі блогери беруть хайперів, тих, як вони ще астротитанів, презентмени і ліприкончики можуть брати, щоб радіус був більший. Ну і отак от. А я так по дешевій тактиці ходжу. Ну, ясно, 42 тих годинника. А якщо я не помиляюсь, там по пам'яті, то треба 300 годинників для кейсу, правда? Завдань ми ніяких не виконали. Оце погано. Ну і що ж, в мене зараз такий план. Я буду виконувати квести, але. Ну так, бо мені іншого виходу не лишається. Я хочу міфік або годлік. Ну окей, це я вже забагато хочу собі. 10 дорого. Бусти всякі. Івент XP буст. Я поки його купив, але нема. А, за робокси, ясно, не хочу за робокси. За робокси мені нічого не потрібно.
Скіпнути коштує 100 робоксів, це дуже дорого, як на мене. І ну, 500 дається XP за один той. Це прикольно, прикольно. Ну, я йду виконувати квести і вже повернусь тоді, коли виконую якісь квести і заберу деякі подарунки з пасу. І ось я повернувся, в мене 296 годинників, 4 не вистачає. Але зараз ми там в квестах все зробимо. Все зараз буде добре. Я вам обіцяю. Забрали Coin Boost. О, Coin Boost. Ура! Нарешті за 30 хвилин забрали. І більше нічого забрати не можемо. Endless XP Boost. Ура, у мене 346 годинників. Ми можемо купити один Time Crate. І що нам з нього? Якщо нам зараз випаде щось таке, як Rare, то це дуже погано. Фух, у мене кейсу ще ніколи в інвентарі не було, я вам так скажу. Це перший. <laughs> Ех, відкриваємо. Де наш кейс? Де наш кейс? Аво. Самий поганий. Як назло, так? Ну і що, я б його, напевно. О, мені хтось trade кидає, може, щось дадуть мені, га? Що мені пропонують? О, Астро. Я вам готовий всіх їх двох віддати, га? Ні. Ну, це було очікувано, я вам так скажу. Ну, та, він прикольний досить, він б'є сплешом. От, ну нарешті. От. Мені бракувало якраз такого когось, хто може мені допомогти атакувати на початку, щоб можна було когось стати, знаєте, на початку. Виходимо звідси. Вже тут я не хочу проходити, я вже хочу пройти таке, щоб коїни дало. Йдемо обирати, на якій карті будемо грати. І мені здається, ми зіграємо на Cameraman HQ. Люблю цю карту, вона мені досить подобається, так само, як Skibidi Toilet HD, здається, чи як там ще така карта є. Toilet HD, здається, так от. Так. О. Ми вже спавнимось. Обираємо зараз режим Hard. Ну, надіюсь, що в мене все добре буде.
На hard треба epic. Епіки. Бійці epic. Ой, юніти епічні. А на Nightmare легендарні. У мене є і легендарні, ексклюзивні, і rare. Да. І basic. Ми когось ще не можемо нікого ставити. Зараз будемо ставити нашого закидальщика. Нашого динамайка, можна так сказати. Да. Ну то, бо він ж кидає динаміт, він як динамайк. Ой, можна. Ставимо його і дивимось. Його потрібно покачати зараз. Лам. О, прикольно, що він сплешом б'є. Тобто всіх атакує він. Мені ще 750 доларів, га? Щоб його прокачати. І він стане в рази сильнішим. І це буде дуже добре. Так, і зараз дефаємось, все в нас добре. Гроші дуже повільно фармляться. Вже четверта хвиля. Ну, поки що справляється оцей наш Дінамайк. Я його буду Дінамайком називати, мені так його легше називати. Поки ми дефаємо все далі. І, ну, одним словом, мені цей юніт подобається. Загалом це оновлення дуже прикольно. І так, от та четверта хвиля, поки йде все легко, бо це тільки четверта хвиля. Не знаю, чи я пройду, чи ні. І вже п'ята хвиля почалась. І я зараз вас перенесу, скоріше всього, до того моменту, ех, коли я або програю, або виграю. Ну, надію, що я, звісно, що виграю. Ну, і зараз зустрінемось. І отак, я, на жаль, програв раунд, але у нас є трішки, як я бачу, коїнів, то можна піти і відкрити пару кейсиків. Щоб, може, щось мені випаде нормальне, може, я якийсь сьогодні везучий буду. І що у нас тут? Тьопаємо, тьопаємо ще до того, треба ще дойти нам. Бо я якийсь повільний дуже. І якщо під цим відео буде 3 лайки, то вийде наступна серія. Зараз відкриваємо. Cameraman, Uncommon. Окей. Далі. Uncommon. І щось нормальне, га? Із.
Ту-ту-ту, що там? І знову uncommon. Зараз з двох що мені випаде? Мені здається, зараз випаде Basic Camerawoman. Ну а як же? От без другого щось краще. Ну, ну, ну. Це дуже погано. Я хотів чогось нормальне. Я хотів, щоб щось нормальне. Але якщо ми продамо, може, ми ще заробимо на ще один кейс? Ні. На жаль, ні. 72 7 коїнів у нас є. Ну і що ж, на цій чудовій ноті ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до нових зустрічей.